Перше соборне послання святого апостола Петра, глава 3, вірші з 10 по 22.
Хотяй бо живот любити и видети дни благи, да удержит язык свой от зла, и устне свои, еже не глаголати льсти. Да уклонится от зла и да сотворит благо, да взыщет мира и да держится его. Зане очи Господни на праведныя, и уши Его в молитву их, лице же Господне на творящия злая, еже потребити их от земли. И кто озлобит вас, аще благому подобницы будете, но аще и страждете правды ради, блажени есте. Страха же их не убойтеся, ниже смущайтеся. Господа же Бога освятите в сердцах ваших. Готови же присно ко ответу всякому вопрошающему вы слово о вашем уповании, с кротостию и страхом, совесть имуще благу, да о немже клевещут вас аки злодеев, постыдятся злословящии ваше благое о Христе житие. Лучше бо есть благое творящим, аще хощет воля Божия, пострадати, нежели зло творящим. Зане и Христос единою о гресех наших пострада, праведник за неправедники, да приведет ны Богови. Умерщвлен убо быв плотию, ожив же духом. О немже и сущим в темнице духовом сошед проповеда, противящимся иногда, егда ожидаше Божия долготерпения, во дни Ноевы делаему ковчегу, в немже мало, сиречь осмь душ, спасошася от воды. Егоже воображение ныне и нас спасает крещение. Не плотския отложения скверны, но совести благи вопрошение у Бога, воскресением Иисус Христовым, Иже есть одесную Бога, возшед на небо, покоршимся Ему ангелом и властем и силам.
Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Бо очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. І хто заподіє вам зле, коли будете ви оборонцями доброго? А коли ви за правду й страждаєте, то ви блаженні, а їхнього страху не бійтеся і не тривожтеся. А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто в вас запитає рахунку про надію, що в вас, із лагідністю та зо страхом. Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким Він і духам, що в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто вісім душ, спаслось від води. Того образ хрещення не тілесної нечистості позбуття, але обітниця Богові доброго сумління, спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа, що, зійшовши на небо, пробуває по Божій правиці, а йому підкорилися анголи, влади та сили.